Всім привіт! Сьогодні 16 червня, 24 рік, Вінниччина, сорт абрикосу Пріція. Багато в кого він вже дозрів 2 неділі, неділю тому. У мене ось тільки сьогодні. <clears throat> Є два молодих дерева дворічки, у них було по кілька плодів. Там дозрівання було на тиждень раніше. Ці плоди з прививки у кроні іншого абрикосу, вони на тиждень з запізненням. І ось хочу показати, яка у них може бути різна вага. 138. Це, мабуть, найбільший. 114. 116. Ну, там вже пішли менші. Самий маленький 49. Ну, в середньому ось такі 100 грам. 108. 99. Ось зі всіх на одному трошки почав підгнивати, але ж кожен день ідуть дощі. Небо чорне, сонця не бачуть. А він вже сок тече з нього. Кілька днів тому пробував, ще був сухий. Кісточка, ну, середніх розмірів. Бувають абрикоси з меншою, бувають ще з більшою. Ну, соку дуже багато. Ну і спробую.
Непоганий, але відчувається надмірна волога в плоді, соку, мабуть, більше, ніж має бути через дощі. Він такий водянистий присмак. Є кислинка. Для раннього сорту <clears throat> смак непоганий. Я думаю, щоб була сонячна погода в період дозрівання, не було дощів, смак був би кращий. Все, дякую за увагу.